До Корінтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, як співробітники, благаємо вас благодаті Божої не приймати марно. Бо каже: сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння. Але в усьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах, у великій тісноті, під бичуванням, у темницях, у заколотах, у трудах, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості, в правиці і лівиці, у славі й безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак правдиві, як незнані, але добре знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані та не убиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають.